Хотіла сказати, що дайте собі час і своїм м'язам окріпнути і віддихнути. Тому що це мій досвід, <laughs> якщо я перетреную себе, то тоді я більш часу виділяю на відновлення. Тіло каже, що батарейка <laughs> закінчилась, іди підзарядись. Але хочеться бути в балансі. Як бути в балансі? Ось ви розтягнулися, потренувалися і відчуваєте, що пішла енергія. І цю енергію так можна далі тренувати, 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 і тоді додому прийти, впасти і далі батарея все розряджена. А якщо ви відчули, що ви розтягнулись, потренувалися і у вас пішла енергія, стоп! Ось беріть цю енергію, кладіть в нижній дантянь, два пальці нижче пупка, щоб ви знали, от сюди, да, це вже цигун. Взяли енергію, побачили там шарик енергетичний і туди положили свою енергію. І сказали: дякую Всесвіту, дякую вчителям, Богові в першу чергу. І все.